Всім привітики, друзі! В цьому відео вас очікує розпаковочка супермаркету Метро. Море просто різних знижок, акцій, вигідні пропозиції, ну все як завжди, все як я люблю. Тож, гайда дивитися відео. Так, придбала ось такий багет французький, він дуже смачний, друзі, просто нереально. Якщо ви берете від двох пакувань, то знижечка він коштує двадцять чотири гривні за штучку. Тільки погляньте, який він хрумкий. Ви чуєте? Ну, через пакет не дуже чутно. Тут вже дитина відламувала, але він дуже-дуже хрумкий, м'який, ну просто супер, дуже смачно. Ось такий сирочок брі від Метро Шеф був на знижці сто сімдесят дев'ять гривень, зараз суперова ціна за пів кіло. Так, твердий сир від Комо. <clears throat> Тут, друзі, значить, вісімсот шістнадцять грамів. Знижечка теж на нього, він триста п'ятдесят гривень коштує за кілограм. Оцей шматочок близько двісті сімдесят. Так, такий сир лазур, блакитна пліснява, сто грамів в пакуванні, ну іде непрозоре пакування. А знижечка знов-таки від двох штук шістдесят чотири гривні. Ще ось такий сир горгонзола, теж від Метро Шеф, двісті грамів, сто двадцять гривень. Друзі, є сто п'ятдесят грамів, він трішечки дешевше, але вигідніше брати побільше. Так, ось така суміш салатів. Дуже люблю от салатик, помідорчик, огурчик, це просто божественно, друзі. Що сюди входить? Склад салат мангольд, булсблат, до речі, ще такого не їла, і шпинат в різних пропорціях. Зараз знижечка сорок гривень. Авокадо хас, теж Метро Шеф, бачите, воно таке невеличеньке, сорок чотири гривні за штучку, і зараз вже дозріле, його можна куштувати. Ось така молочна ковбаска від торгової марки Алан. Гарна марка, вона завжди така, знаєте, з нормальним складом вищого гатунку і дуже-дуже смачна. Будь-яка продукція цієї марки. Це не реклама, це от мій особистий досвід, друзі, того що особисто я зіткнулася і зробила свої висновки. Можете склад побачити, значить, коштує сто тридцять гривень, тут у нас скільки? чотириста грамів. Ось така ковбаска президентська, сировялина, як бачите, вищого гатунку, якась марка «Наші ковбаси». Ще не пробувала таку ковбаску, але склад заслуговує на те, щоб її скуштувати. триста вісімдесят п'ять грамів, коштує сто дев'яносто гривень за паличку. Бачите, дуже популярна марка сьогодні в мене, да, в покупках, це Метро Шеф, до речі, вона теж гарної якості. Масло солодковершкове завжди теж беру, коли є знижечка сімдесят три відсотки, вісімдесят два і п'ять. Ця вісімдесят п'ять гривень, <clears throat> сімдесят три, сімдесят п'ять гривень.
Сирна традиція від Президент дев'ять відсотків жиру, коштує сімдесят п'ять гривень, до речі, теж на неї знижечка. Дуже смачний сир. Сметанка п'ятнадцять відсотків жиру. Ну, ви, в принципі, все бачите, друзі, можливо, не буду повторюватись, тому що відео затягується, лишня інформація. сорок чотири гривні. Хумус теж знижка, класичний, там багато різних смаків, але от я люблю саме класичний, без різних добавок. сорок дев'ять гривень. Так, паста з твердих сортів пшениці. Завжди полюбляю цю марку. Італія, двадцять вісім гривень, тільки уявіть собі, чотириста грамів, але від двох пакувань. Ну, воно завжди згодиться, того дуже доречно. Трапилось на таку білу квасольку, дивіться, яка вона гарна. Була п'ятдесят п'ять гривень за чотириста грамів, а зараз знижечка тридцять п'ять гривень від двох пакувань знов-таки. Такий цікавий взяла на пробу від Ріоба, брала вже чай і шоколад цієї марки, дуже смачний томатний сік, бачите, двісті грамів тут, в такому скляному пакуванні, да, пляшечка, двадцять гривень. В принципі, склад такий нормальний собі. Тож, два таких пакування. Забуваємо про котика, віска з ягням і індичкою одного смаку по тринадцять гривень від трьох штучок. Так, фейрі, друзі, густа піна. Не знаю, до речі, в більшому пакуванні завжди воно якесь рідкіше. Чи мені здається, чи що, не знаю. Поділіться, чи вважаєте ви так, чи ні. дев'ятсот грамів, майже літр, знижечка сто двадцять гривень. Мені було потрібне ось таке варене згущене молочко, щоб з ним не варитися, п'ятдесят вісім гривень за баночку. Так, дитині взяла сік, яблуко, морква, банан, Галіція, бачите, бейбі. До речі, нещодавно побачила такий сік, він дуже смачний і з нормальним складом. Знижечка від трьох штук сімнадцять гривень. Ну і наше улюблене всіма чудо-чадо. Друзі, яблучко просто, теж від трьох штучок, знижечка по тринадцять гривень. Зелений чай від Ділмах, до речі, багато років ця марка існує і нічим не гірша за іншу, сорок дев'ять гривень двадцять е, пакетиків. І ось такий чай взяла на пробу, того що ціна <laughs> дуже приваблива, чорний чай дрібний, це в пакетиках, да? Потім дрібний з ароматом бергамоту, <clears throat> то просто класичний, і зелений дрібний. Друзі, знижечка на нього і орієнтовна ціна сімнадцять гривень. Ну це просто, не знаю, гріх було не попробувати, як то кажуть. Взяла ось такі хлібці, кіноа, кукурудзяно-рисові, гречані, бачите, сто відсотків цільне зерно. І Вівсяно-перлові. Дуже смачні хлібці, я їх дуже полюбляю і на сніданок, і так. Алекс, тут хочу звернутися до вас, якщо ви дивитесь це відео, маю надію. Обов'язково спробуйте, якщо ви раніше так не куштували, взяти ось такий хлібчик, не хліб, а от саме такі хлібці, разом зі стиглим авокадо, просто його, знаєте, намастити на цей хлібець і зверху трішечки підсолити. Це неймовірна смакота, а головне дуже і дуже корисно. Я вже писала в коментах там, що можна зробити гуакамоле, якісь різні, да, такі цікаві е, смаколики. А можна зробити ось так легко та просто. Гадаю, вам сподобається. Шоколад Тоблерон, а, значить, цей саме був з горішками, миндалем. Друзі, був чорний, але він не на знижці, тож виявилося, що треба обирати ось такий молочний, ага, родзинки і медово-мигдальна нуга. Знижечка вісімдесят п'ять гривень за сто грам. Супер. Мандарин Туреччина, поки сезон, треба їсти. Друзі, шістдесят три гривні. Дуже класні мандаринки і вони дуже смачні. Бананчики п'ятдесят сім гривень. Нормальна ціна, в деяких магазинчиках вже коштує шістдесят п'ять і вище. Філешечка зараз на знижці, майже тут кілограм, двісті гривень. До речі, сьогодні помітила, що дуже подорожчала яловичина. Така, знаєте, м'якоть, ну класне м'ясо, вже близько п'ятисот гривень коштує. Я просто в шоці, я <laughs> не знаю, що буде далі. Дивіться, тож взяла поки що тільки печіночку яловичу. Це теж дуже смачно і головне, що корисно, сто сорок гривень за кілограм. Придбала свою улюблену кашу, гречана, три кілограми, друзі, я вже брала один раз, дуже класна крупа, розварюється, он швиденько вариться, готується, просто супер. три кілограми, сто п'ять гривень. Взяла ось таку сьомгу слабосолена, на бутербродик, в мене є дитинка, її дуже полюбляє, сто двадцять гривень. Борошно про запас, як то кажуть, від торгової марки Аро, це теж марка метрівська, п'ять кілограм, увага, ціна дев'яносто гривень. Супер! Тож, друзі, на такій ноті я буду закінчувати це відео. Воно виявилось таким, знаєте, масштабним, тому що багато чого позакінчувалось, треба було поновлювати запаси. Я вам дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей в новому відео. Всім бувайте, па-па!